Це атомний криголам Росії. І його розпилять. Натомість уже будують значно грандіозніший корабель. Його можливостей має вистачити, аби прокласти найкоротший торгівельний маршрут з Китаю до Європи. Так званий Північний морський шлях. Чому північ стає новим полем бою між великими державами? Чи справді Захід проспав завоювання Арктики та як російські криголами пов'язані із містом Краматорськ Донецької області? 2019 рік. На конференції в Норвегії тодішній командувач військово-морських сил США в Європі і Африці адмірал Джеймс Фого доволі милозвучно охарактеризував регіон Арктики. Це нічийне озеро, сказав він. Формально Фого правий. Арктика не належить нікому, та й кому вона потрібна. Це понад 5 тисяч кілометрів, суцільна рухома пустеля із криги, снігу та білих ведмедів. Так було. Але зараз це все тане та відкриває нові поклади ресурсів та торгівельні маршрути. І Росія готова до цих нових реалій набагато краще, ніж держави Заходу. Нащо росіянам, у яких і так 30% федерального бюджету складає експорт природних ресурсів, гнатися за новими покладами на крайню північ? Щоб це не дісталося іншим. У першу чергу Європі, яка вкрай залежна від палива, і якій цей газ та нафту можна продати за завищеними цінами. Якщо ж та відмовиться, то все це завжди можна відправити до Китаю по північному морському шляху. Цей маршрут росіяни відпрацювали ще в 2012 році, коли під проводом криголамів переправили вантаж зрідженого газу із Норвегії до Японії. А тепер слідкуйте за руками. За оцінками компанії Shell, до 2040 року попит на зріджений газ збільшиться на 50%. Його можна поставляти судами, і північний морський шлях буде одним із найкращих маршрутів, бо він найкоротший і з'єднує основні ринки – Європу та Китай. Тут у росіян вже є порти для прийому вантажів, поклади ресурсів для торгівлі, військові бази для проєктування сил в регіоні і криголами, щоб робити собі вікно на північ. Радянська спадщина у 57 суден, здатних різати білу пустелю Арктики, переважає флот криголамів всіх країн НАТО разом взятих. До 2030 року північний морський шлях буде вільним від льоду протягом 6 місяців на рік. У більш віддаленому майбутньому буде повністю судноплавним більшу частину року або навіть цілий рік, без обов'язкового супроводу криголамами. І вишенька на торті. Суецький канал, альтернативний шлях із Азії до Європи, стане ще більш навантаженим, а проблема хуситів, що пускають на дно танкери у Червоному морі, скоріш за все нікуди не зникне. Що ж залишається робити? Псувати витвори мистецтва сторічної давності, нагадуючи людству про проблеми зміни клімату.
What is worse More. Art or life.
Але не спішіть панікувати. Північний полюс Росія не захопить. Маючи гігантський потенціал для розвитку на півночі, Кремль вистрілив собі в коліно. Із Арктики перенесемося південніше, у Донецьку область. Це місто Краматорськ, і донедавна саме тут, на заводі «Енергомашспецсталь», виробляли унікальні запчастини для криголамів, у тому числі для російських. І росіяни цей завод розбомбили. Пам'ятаєте криголам, про який ми говорили на початку відео? Вся серія цих атомних судів проекту «Лідер» не буде добудована в зазначені терміни, і російським амбіціям на півночі загрожує тривала пауза в можливостях. Що ж їм залишається тоді? Нагадувати про свою присутність іншими методами. Зараз регіон переживає етап мілітаризації. У 2019 році на брифінгу тодішній держсекретар США Помпео казав про 475 нових військових об'єктів Росії уздовж її заполярного узбережжя. Велика частина з них – це відновлені місця дислокації колишньої радянської армії. Але не такий страшний чорт, як його малюють. Згідно із аналізом Центру Карнегі, російські ресурси та можливості значно відстають від її амбіцій. Не дивлячись на те, що Арктика – один із безпекових пріоритетів для Кремля, грошей на неї не вистачає. Радянські військові об'єкти знаходяться у вкрай занедбаному стані, і на їхню відбудову доведеться витратити чимало часу. Кулак та центр російської сили в регіоні знаходяться отут, на Кольському півострові. У цьому місці розташований штаб Північного флоту ВМС РФ, навколо якого регулярно курсують субмарини. У Мурманській області знаходяться арсенали російських ядерних балістичних ракет «Булава», призначених для запуску з підводних човнів. Під них тут розроблений цілий комплекс з фортифікаціями для зберігання, периметром охорони та пунктами завантаження на субмарини. На момент зйомки цих знімків у 2019 році будували росіяни це ударними темпами, так наче холодна війна ніколи і не закінчувалась. І гірше справи із бомбардувальниками. Аеродром Тіксі в Якутії, ключовий для контролю повітряного простору на півночі, залишається занедбаним. З 2013 року Москва виношувала плани зробити його своєю передовою базою із ПВО та ракетоносіями, але можливостей вистачило хіба що на ремонт залізної дороги та злітно-посадкових смуг. І не хіба ж це все Росії? По-перше, така військова присутність змушує країни Заходу реагувати. Москва нав'язує гру м'язами в регіоні, де військова логістика в неї краща, ніж в суперників.
По-друге, це вкрай важливий кордон для сил ядерного стримування. Пускові рубежі стратегічних бомбардувальників США простягаються саме через північ, і мілітаризацію Арктики Кремль суттєво змінює правила гри. І наостанок варто згадати про нашого особливого гостя – Китай. Китайська Народна Республіка скромно називає себе приарктичною державою, але не дайте себе обдурити, амбіції в Пекіну не маленькі. Він основний вигодоотримувач від російських планів закріпитися на півночі, адже арктичний шовковий шлях в перспективі дасть можливість перевозити товари в Європу швидше та дешевше. Китай співпрацює із Росією у сфері технологій та активно інвестує в північні проекти Кремля. Саме він міг би вирішити російську проблему з будівництвом криголамів і бути основним клієнтом арктичних перевезень. І це створює вкрай похмуру картинку для Сполучених Штатів Америки. Арктика в майбутньому ризикує стати південно-китайським морем з поділом на різні сфери впливу та Бог знає якою кількістю пунктирів на позначення територіальних претензій держав. І до цієї боротьби Вашингтону варто готуватися. Без криголамів тут ніяк. На щастя для Штатів, деякі з партнерів по НАТО готові поділитися досвідом, якщо їх наполегливо попросять. Так, в липні цього року США разом із Канадою та Фінляндією, можна сказати, найуспішнішими після РФ арктичними державами підписали Ice Pact – довгострокову трьохсторонню угоду. Прозаїчно, що держава, для якої побудувати черговий авіаносний крейсер є рутиною, досі стикається з такими масштабними проблемами у виробництві криголамів. Як цікаво порівняла директорка Інституту полярних досліджень у своїй статті для американського видання Foreign Policy, Ice Pact – це таке ж саме об'єднання зі стримування Китаю, як і AUKUS на Тихому океані. Тільки тут замість британців та австралійців фіни з канадцями, де вже не сам Вашингтон буде показувати, як комусь будувати субмарини з ядерною зброєю, а скоріш сам навчатиметься майже з нуля криголамному ремеслу. Про фінське ноу-хау, яке задало тренд сучасним вершникам Північно-Льодовитого океану, тобто криголамам, розповімо детальніше в нашому телеграм-каналі. Чи достатньо цього, аби на рівних змагатися з росіянами в Арктиці? Виглядає сумнівно. І поки що прізвисько штату Аляска The Last Frontier, тобто останній рубіж, для Вашингтону звучить гнітюче пророче. Справді, чогось нічийного в міжнародних відносинах не буває. Територія належить найсильнішому, і гонитва за сферами впливу в Арктиці не розпочалася хіба що через те, що довгі часи цей регіон був укритий кригою та не представляв значних економічних інтересів. Зараз, із таненням льодовиків і будівництвом все нових криголамів, ситуація змінюється.
Північний морський шлях у перспективі може конкурувати з Суецьким каналом, але для того, щоб це сталося, потрібно мати відповідні потужності. Росія володіє радянською спадщиною із інфраструктури, портів та флоту. Все це нав'язує гру, але старіє із кожним днем. Сполучені Штати поки не мають значних потенціалів, але з кожним роком все більше інвестують у північ. А Китай чекає, поки лід почне танути, відкриваючи нові шляхи до Європи. Це відео не переклад іноземного матеріалу. Ми оригінальний український контент, і якщо ви хочете більше, то не забувайте підтримувати нас підпискою на YouTube та телеграм-канал. Донатьте на фонд «Повернись живим» посиланням в описі, і ще почуємось.